Дійсно, кашель – це у нас дуже актуальна проблема в будь-які часи, не тільки в пік інфекції. Це проблема, яка є невід'ємною частиною практики будь-якого лікаря, є провідним синдромом звернення за медичною допомогою. На сьогодні доведено, що це майже 80-90% звернень до педіатра, 50% амбулаторних звернень до сімейного лікаря. І, на жаль, основне джерело консультацій в аптечній практиці. Чому кажу на жаль, бо не завжди саме фармацевти можуть правильно призначити лікування щодо кашлю. Діти, якщо розглянемо, в середньому можуть хворіти 7-10 епізодів гострих респіраторних інфекцій на рік, і при цьому вони можуть кашляти 200 днів на рік. Тобто, якщо взяти рік, да, 365 днів, тобто дитина може кашляти більше, ніж півроку. Ну, звичайно, кашель впливає і на сон пацієнтів, незалежно від віку, негативно впливає на якість життя. Для батьків, коли дитина кашляє, це є джерело стресу, занепокоєння, оскільки і впливає він на поведінку дитини, а також часто необґрунтовано батьки, а інколи обґрунтовано, мають страх, що це переросте в більш серйозний стан захворювання. Якщо розглянути дітей, які кашляють тривало або дорослі, то 80% мають понад 5 повторних амбулаторних візитів до вас, саме до сімейних лікарів, перш ніж встановлюється діагноз. Ну і кашель також є найбільш частим приводом до призначення медикаментозної терапії. На сьогодні ми маємо дуже багато дискусійних питань: лікувати кашель гострий чи не лікувати, коли призначати препарати, які самі препарати. Ну, хочу вам нагадати, що кашель – це складний рефлекторний акт, який виникає як захисна реакція, тобто він має фізіологічну роль, і всі ви добре знаєте такий вислів, як сторожова, що кашель є сторожовою собакою легень. Але і є такі випадки, коли він має дійсно фізіологічну роль, і на сьогодні доведено, що можуть бути, наприклад, рідкісні кашльові поштовхи, коли виділяється скупчення слизу з гортані, і, наприклад, здорова дитина може і дорослий підкашлювати до 10 разів на день. Кашель може з'являтися у маленької дитини під час годування через анатомофізіологічні особливості. Діти можуть кашляти під час плачу. Діти можуть грудні кашляти під час гіперсалівації, яка пов'язана з прорізуванням зубів. І всі ці стани слід пам'ятати, оскільки, що, ну, звичайно, це фізіологічна роль, да, і не треба це лікувати. У дорослих, наприклад, кашель може бути пов'язаний з прийомом препаратів від підвищеного тиску, також можна це пам'ятати. Кашель може, як ми всі добре знаємо, да, як прояв гострої респіраторної вірусної інфекції. От хочу показати декілька випадків. Кашель сухий, дитина кашляла 2 місяці, після рентгенологічного обстеження з'ясовуються такі зміни на рентгенограмі, доброякісна пухлина. Кашель як прояв бронхообструктивного синдрому, як у дітей, так і у дорослих. І сьогодні вже була дуже цікава доповідь, присвячена бронхообструктивному синдрому. Знов-таки, дитина 6 років, кашель сухий, тривалий, декілька місяців після дообстеження вже поглибленого на комп'ютерній томографії з'ясовуються, ви бачите, зміни, мультирезистентний туберкульоз вже сформованою каверною. Клінічну оцінку кашлю найчастіше проводять за тривалістю, і це дуже важливо для диференціальної діагностики і для призначення лікування. І тому хочу вам нагадати саме відміни, які ми маємо в тривалості. Да? Якщо раніше кашель розподілявся на гострий, підгострий та хронічний, то зараз ми маємо гострий кашель у дітей до 14 років, вважається кашель, який триває до 4 тижнів, а у дітей з 15 років та у дорослих до 8 тижнів. Хронічним вважається щоденний кашель, який триває більше цього періоду. Тобто для дітей до 14 років 4 тижні і більше, для дорослих 8 тижнів. Ну і, звичайно, ми маємо і відміни в етіології, тобто в тих причинах, які можуть викликати кашель. І, на жаль, чим менше пацієнт за віком, тим більше причин можуть у нього викликати кашель. Ну, у дорослих найчастіше вважається, наприклад, що хронічний кашель – це пов'язаний з ГЕРХ або з бронхіальною астмою, або синдром дріп-синдром, синдром затікання. У дітей таких причин набагато більше. Але хочу, перш ніж проговорити про лікування, дуже коротко зупинитися на проблемі. Дійсно, це проблема, бо чомусь дуже у нас існує такий міф, що якщо пацієнт тривало кашляє, хронічно кашляє, декілька місяців, треба шукати глісти. То чи є причиною глістяна інвазія і треба чи це робити? Да? І от хочу представити вам, да, що коли все ж таки ми підозрюємо у пацієнта глістяну інвазію, то це не буде тільки кашель, це буде і шлунково-кишкові симптоми, і загальні симптоми, і шкіряні прояви. Тобто, якщо ви бачите тільки кашляючого пацієнта, тільки кашель, то не треба шукати. Да? Дійсно, буває там при аскаридозі, коли відбувається лічинкова фаза, да, через легені лічинки, але вони знаходяться там лише 10 днів, і самообмеження відбувається, і самовиліковування. А якщо ми розглянемо всі клінічні настанови і дослідження, то всі авторитетні медичні організації не включають кашель до основних симптомів глістяної інвазії. Так, наприклад, Американська академія підкреслює, що кашель рідко асоціюється з глістяною інвазією і зазвичай вимагає розгляду інших більш імовірних причин. Всесвітня організація охорони здоров'я також не включає кашель до основних симптомів гельмінтозів і рекомендує обстеження лише на глісти при наявності інших специфічних симптомів або факторів ризику. Отже, є Глобальний висновок, якщо все проаналізувати, що кашель не є основним симптомом глистяної інвазії, виникає дуже рідко, тому перш слід виключати всі, всі інші захворювання, а вже потім шукати глистяну інвазію, а у нас чомусь відбувається це навпаки. Що з приводу лікування, то ми маємо також на сьогодні глобальні рекомендації щодо лікування кашлю у дітей і у дорослих. Так, наприклад, там Всесвітня організація охорони здоров'я акцентує увагу на диференційованому підході до лікування кашлю залежно від причин. Тобто обов'язково слід встановити причину, слід встановити це гострий кашель, наприклад, і він має там вірусний або бактеріальний характер, або хронічне захворювання легень, і наголошується на важливості уникнення надмірного використання антибіотиків. Підкреслюється важливість немедикаментозних методів лікування, таких як обов'язкова гідратація, підтримуюча терапія, особливо коли кашель викликаний вірусною інфекцією верхніх дихальних шляхів. Такі самі рекомендації Американської академії педіатрії, але пропонується ще підхід, який акцентує на обережності з призначення протикашльових препаратів, і особливо це стосується дітей до 6 років. Рекомендації Європейського респіраторного товариства також чітко рекомендується визначити, провести діагностику причини кашлю, виключити серйозну патологію, і тільки підхід базується вже на постійному моніторингі клінічних симптомів і корекції лікування в залежності від реакції на терапію. Якщо б узагальнити принципи з усіх джерел і національних наших рекомендацій українських, то перш за все повинна бути диференціація причини кашля, тобто терапія повинна базуватися на виявленні причини кашлю, раціональне використання антибіотиків, тобто немає необхідності одразу, якщо пацієнт кашляє, якщо у нього немає пневмонії, призначати антибактеріальну терапію. І всі рекомендації наголошують на важливості створення сприятливих умов до одужання, включаючи гідратацію, підтримання оптимальної вологості в приміщенні, адекватне харчування. Ну, для дітей, я думаю, і для дорослих так само, да, вільне дихання через ніс, оскільки синдром дріп-синдром або синдром затікання, бо як зараз він називається синдром кашлю верхніх дихальних шляхів, дуже часто пов'язаний саме з риносинуситом. І всі рекомендації знов-таки підкреслюють невиправдане використання антибіотиків і протикашльових засобів, особливо у дітей молодшого віку. Коли ми маємо пацієнта з кашлем, то лікар, а саме ми, да, повинні, по-перше, встановити правильний діагноз і призначити адекватне лікування. При виборі препаратів слід керуватися принципами раціональної фармакотерапії, тобто використовувати лікарські засоби за показами, за урахуванням безпеки для пацієнта і прогнозованою високою клінічною ефективністю. Дуже багато Особливо, знов-таки, це стосується дітей, дітей до 2 років, до 4 років, чи використовувати, ну і так само при певних захворюваннях у дорослих, чи використовувати муколітичні препарати, чи ні. Отже, які ми маємо аргументи за і проти використання муколітиків? Аргументи за: вони полегшують відходження мокротиння. Муколітики знижують в'язкість мокротиння, полегшують його виділення, і це особливо важливо при захворюваннях, які супроводжуються утворенням густого мокротиння, яке буде ускладнювати дихання. Користь в лікуванні хронічних захворювань, наприклад, бронхоектатична хвороба, муковісцидоз, хронічне обструктивне захворювання легень, муколітики є важливим компонентом терапії, який допомагає зменшити застой мокротиння і запобігти бактеріальній колонізації та розвитку інфекцій, а також попереджають розвиток загострень. В комплексній терапії підвищення ефективності її, муколітики деякі можуть підвищувати ефективність антибактеріальної терапії, бронхолітичної терапії. І саме при цьому, наприклад, при лікуванні бронхіту або пневмонії, їх використання в комплексі з антибіотиками можуть прискорити одужання. Профілактика ускладнень, зменшення ризику інфекцій, видалення густого мокротиння знижує ризик розвитку бактеріальних інфекцій, які можуть виникати через застой мокротиння в бронхах. І це особливо актуально є, знов-таки, для дітей і для дорослих з хронічними захворюваннями дихальних шляхів. Відносна безпечність у дітей старше 2 років. Хочу наголосити, да, що до 2 років не рекомендується використовувати муколітичні препарати. Тільки дуже-дуже обґрунтований повинен бути підхід при цьому, а у дітей більш старшого віку і вже у дорослих з добре розвинутим кашльовим рефлексом муколітики є відносно безпечними і можуть використовуватись при захворюваннях, які супроводжуються утворенням мокротиння. Ну і нові форми препаратів, які ми маємо на сьогодні, муколітики і у вигляді інгаляцій, сиропів, таблеток з пролонгованим вивільненням, полегшує їх використання, зменшує дозу, частоту прийому і роблять лікування більш комфортним для наших пацієнтів. Які ми маємо аргументи проти використання муколітиків? Це ризик ускладнень, знов-таки, у маленьких дітей до 2 років. Вони можуть збільшувати об'єм мокротиння, а у дітей не сформований кашльовий рефлекс, і це може призвести так званого синдрому затоплення легень. Це побічні ефекти, які виникають при використанні деяких муколітичних препаратів, це нудота, блювання, діарея, вплив на шлунково-кишковий тракт. Це інколи можливість неадекватного призначення, тобто надмірне використання, наприклад, бувають випадки, коли призначається декілька муколітичних препаратів одночасно, або є така, на жаль, спостерігаємо помилку призначення одночасно і муколітика, і протикашльового препарата. Нещодавно у мене була дитина на візиті, вранці, ввечері лікар, вранці і вдень лікар призначив муколітик, а коли мама сказала, що збільшився кашель під вечір, а це зрозуміло, да, бо дитина починає відкашлювати мокротиння, дитині було ще додатково ввечері призначений протикашльовий препарат. Це дуже велика помилка, робити так не можна. Ну і, звичайно, надаємо ще й перевагу альтернативним методам лікування при легких формах інфекцій. Це і фізіотерапія, використання небулайзерної терапії, інгаляції з фізрозчином або використання фітопрепаратів. І отже, коли лікувати нам пацієнта кашлем чи спостерігати, і що краще використовувати. Якщо ми розглянемо рекомендації, метааналізи, а ви знаєте, метааналіз – це, скажімо так, вершина гори доказової медицини, то на сьогодні дуже багато метааналізів, які свідчать, що саме фітопрепарати дуже широко ми можемо використовувати з високою ефективністю і безпекою у пацієнтів, які мають кашель. Чому саме, які переваги фітопрепаратів? Біологічно активні речовини в цих препаратах більш природно залучаються до процесів, які відбуваються в організмі людини. Велика кількість ефектів за рахунок цих біологічно активних речовин, які вмістяться в фітопрепараті. Звичайно, ми маємо більшу прихильність пацієнта до рослинних засобів, добре сприйняття і гарна переносимість і дуже невелика кількість побічних ефектів. Але ефективність залежить від знань і досвіду кожного з вас. І хочу вам нагадати, що ми маємо один із препаратів, оригінальний препарат, це проспан, який можемо використовувати для лікування як сухого, так і вологого кашлю. Це оригінальний сухий екстракт листя плюща. Клінічна ефективність і безпечність препарата доведена в дослідженнях високого рівня достовірності, тобто ми маємо високу доказову базу. Проспан в 5 разів більше має активних речовин. Всі ви добре знаєте, що ми маємо багато препаратів на ринку України, де міститься екстракт листя плюща, але саме для проспану доведено, що він найбільш активні його компоненти, ніж окремі препарати, і це доведено саме проведенням газохроматографічних досліджень. Ну і опубліковані дослідження, які на сьогодні ми ще будемо зупинятися, саме проводились з молекулою ЕА575 на проспаном, їх результати не можна переносити на інші препарати плюща. Чому саме надаємо перевагу проспану? Це не просто муколітичний препарат. Механізм дії цього препарату вивчений не тільки в клінічних дослідженнях, а доведений на клітинному і навіть молекулярному рівні. І для цього препарату Доведено ще додаткові механізми дії, які дозволяють його широко використовувати у пацієнтів з кашлем. Це муколітична дія, він розріджує мокротиння, мукокінетична дія, він виводить мокротиння, але окрім того, він ще має виражену протизапальну дію, яка зменшує набряк слизової оболонки, і бронхолітичну дію, тобто він зменшує прояви бронхоспазму або попереджає його у тих пацієнтів, які мають схильність до його розвитку. Ну, на цьому слайді ви бачите оце на молекулярному рівні доведений механізм бронхолітичної дії проспану. Він збільшує кількість активних бета-2 адренорецепторів в бронхах і підвищує чутливість до фізіологічної дії адреналіну, що зменшує ризик розвитку бронхоспазму або чинить бронхолітичний додатковий ефект, який і призводить до зменшення частоти нападів кашлю і виникнення задишки. Окрім того, у 2016 році команда під керівництвом професора Геберляйна в Інституті біохімії, молекулярної біології довели, що саме Е575, а саме проспан, зменшує секрецію інтерлейкіна 6, який є одним з основних інтерлейкінів, який викликає саме запалення в дихальних шляхах. Все це призводить до зменшення набряку слизової оболонки бронхів, як важливого синдрому бронхообструкції, зменшення інтенсивності кашлю і зменшення розвитку бронхоспазма. Ну, дуже багато є публікацій, які підтверджують ефективність високого проспана в лікуванні хронічних, гострих і гострих захворювань дихальних шляхів, яких супроводжуються кашлем. Це і кокрановські мета-аналізи, і ви бачите публікацію 2021 року, де також доведено більш швидке зменшення тяжкості та частоти кашлю під час використання саме екстракту листя плюща. Більше ніж 65 тисяч пацієнтів віком від 0 до 86 років приймали цей препарат в різних формах і доведена висока ефективність лікування як гострого, так і хронічного кашлю при гострих та хронічних респіраторних захворюваннях, таких як і гострий бронхіт, і хронічний бронхіт, і бронхіальна астма, і хронічне обструктивне захворювання легень. Окрім того, одне з результатів дослідження показали, що спостерігається дуже ранній початок ефективності. Значне зниження рівня тяжкості вираженості кашля виявляється вже протягом 48 годин після першого прийому препарату. Препарат показує високу ефективність при лікуванні кашлю при гострих респіраторних вірусних інфекціях. Також ви бачите велику кількість, брало участь більше ніж 17 тисяч пацієнтів.
Проспан при лікуванні гострого бронхіту у дітей показав свою ефективність. При лікуванні загострення бронхіальної астми, оскільки ви також добре знаєте, що саме при загостренні бронхіальної астми також дуже часто виникає питання, чи можна призначати муколітичні препарати, чи ні. Так, от саме для проспана доведена його висока ефективність і є рекомендації використовувати його як додаткову терапію. І, окрім того, хочу нагадати вам, що ми маємо декілька, ну, не декілька, а багато форм проспану, які задовольняють нам, по-перше, і підібрати правильно по нозології, яка викликає цей кашель, тобто по причині, да, задовольнити, підібрати за віком до пацієнтів, підібрати за бажанням пацієнта, бо не кожен хоче приймати сироп, а хтось хоче приймати в іншому вигляді, там, наприклад, гарячого чаю. Да? То хочу підкреслити для вас, що ми маємо проспан у вигляді сиропа від кашлю і можемо призначати дітям, починаючи з 2-річного віку і до дорослого віку, використовувати при лікуванні як гострих, так і хронічних захворювань дихальних шляхів. Ми маємо проспан у вигляді пастілок для розсмоктування. Дуже гарний ефект ми маємо саме цієї форми при використанні при ларингіті у пацієнтів і фарингіті. І за власним досвідом дуже висока ефективність у пацієнтів, які мають поствірусний і постковідний сухий кашель. Дуже гарний ефект, дуже швидко зникає цей кашель. Ми маємо проспан у вигляді таблеток шипучих. Перш за все, це буде у вигляді, скажімо так, напоя, да? Це може бути або як чай гарячий, або просто як напой, але саме в цій формі ми маємо найвищу концентрацію в таблетки екстракта листя плюща і дуже швидкий ефект при використанні саме цієї форми. Але оці пастілки і таблетки, і ще і стіки, які ми маємо, ми можемо використовувати починаючи з 6-річного віку. Чим перевага стіки, да, тобто якщо пацієнт, наприклад, їде кудись у дорогу, або дорослий пацієнт, і він повинен йти на роботу, то він кладе з собою ці стіки, будь навіть дитині можна в школу, вони вже як готова форма, розкриваються, дуже смачні на вкус, і вже приймає пацієнт, і ви будете впевнені в досягненні комплаєнсу, ефективності використання цього препарату. І отже, ми маємо причини призначити проспан. Це комплексна дія препарату при лікуванні кашлю, як сухого, так і вологого, можливість використання навіть в якості монотерапії при лікуванні гострих респіраторних захворювань, зниження виразності запальної реакції призводить до зниження ризику прогресування і розвитку ускладнень, Ми можемо зменшити поліпрагмазію, тобто зменшення кількість призначення інших препаратів, підвищення комплаєнсу лікування наших пацієнтів, можливість використання як протизапального препарату при бронхітах, і протизапальна дія проспану доповнює інші його механізми і знижує ризик розвитку або прояви обструктивного синдрому, який ми маємо, зменшує набряк, гіперемію і продукцію слизу. І, окрім того, він внесений до багатьох міжнародних рекомендацій по лікуванню кашлю як у дітей, так і у дорослих. Я дякую вам за увагу.